На кнопку. Та запросто. У мене гарне передчуття.
Yes.
Я обираю ось цю блакитну. Передчуття тебе не підвело. На тебе чекає стиглий кавун. Тільки каску одягни, бо він важкий.
What?
Що? Ой, як боляче. Хоча заради кавуна можна і потерпіти. Нарешті я зможу спокійно насолодитися смакотою. І ніхто мене не буде нічим поливати. І є куди шкірки викинути. Гей, обережніше, тут же я стою. Ай, що це за дощ із кавунової шкірки? Гидота яка. Джил, на тебе ще чекає залп із кісточок. Тримай. О, ні, лягай. Ура, увернулася. Ти що наробив? Ні, це не я, це не я. О, Джил, зараз буде весело. Стережись. На тебе чекає кілька балончиків серпантину. Ой, що це? Та досить, я вже